І ще трохи про пресконференцію Зеленського. Так він, окрім всього іншого, сказав про те, що плани щодо контрнаступу України 23-го року були на столі в Кремлі. Тобто він напряму каже про те, що план контрнаступу був якимось шпіоном чи не від агентом, так би мовити, викрадений чи виказаний, так, і він знаходився в Росії. Ну, тобто в Кремлі у Путіна. І після цього жодних заяв, звинувачень, ну, тобто повинно ж бути якесь продовження, так? Коло людей, які мають доступ до такої секретної інформації, дуже обмежене. Військові кажуть, що взагалі розробкою і подальшим, так би мовити, роботою з цим планом могло б мати десь до 10 людей. Це окрім президента, це голова Генштабу, це, ну, генерали відповідні, так? І хтось ще. Цікаво, хто і чому нема продовження цієї історії. Підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсором мого